Тут ще дуже важливо розуміти, що для того, щоб взагалі, <laughs> да, це відбулося, нам необхідно все ж таки просувати власний бренд, проявлятись в соціальних мережах. І це зараз взагалі ми живемо в такий час, коли дуже легко заявити про себе як про експерта, да, там, зробити декілька постів в Інстаграм, да, і по суті ви вже це зробили. Раніше таких можливостей не було, да, там були якісь обяви в газетах, <laughs> ще там люди щось розклеювали. Да, тобто зараз ми взагалі живемо в такий дуже цікавий час, коли доступ до інформації широкий і можливостей багато. Хочу ще додати більше такої статистики, да, що 80% навіть людей, котрі займають керівні позиції, да, ті, хто очолюють компанії, вони бачать, що персональний бренд – це дуже важливо для кар'єрного зростання. Воно посилює вас, там, незалежності від того, на себе ви працюєте, або навіть якщо ви десь працюєте, да, це все одно додає вам ваги. І от молоде покоління, котре підростає, більшість з них вже хочуть бути інфлюенсерами, якщо будуть мати таку можливість там щось проявлятися, заявляти про себе. Да, але що я бачу? Дуже часто зараз в просторах інтернету пропагандується якийсь такий швидкий, успішний успіх, зроби свій курс, зароби 10 тисяч доларів, там, і якісь такі ще історії. Да, і люди починають задумуватись про те, щоб стати експертами, і такі чотири найбільш <laughs> визначні штуки, да, зробіть бабло, ну я так це і написала, як воно є, да, стати вільними, да, буде, ну, це класно, от, творити, чого душа бажає, да, і отримати визнання. І там одиниці з тих, хто йдуть в цей напрямок, вони дійсно задумуються про те, щоб нести користь в світ, да, і дійсно там щось ділитися з іншими людьми. І я не можу сказати, що це прям якась така замануха, да? Тобто дійсно в експертній діяльності є багато переваг. Ми маємо великий доступ до аудиторії, в нас наш дохід нічим не обмежується, у нас мінімум якихось вкладень, не потрібна команда для того, щоб цей бізнес побудувати. Тобто, якщо ми захочемо там зробити виробництво чи щось таке, це набагато більше буде вимагати від нас вкладень, да? І команда нам потрібна, ми самі це не зможемо зробити на початку. Ми можемо працювати з будь-якої точки світу, і ми в будь-якому випадку, там піде в нас це чи не піде, ми все одно напрацьовуємо такий актив, як власний бренд. До нас потім звертаються з пропозиціями, ми можемо йти в якісь партнерства і так далі. Багато хто каже зараз, там, якщо вас нема в Інстаграмі, то вас просто нема в всьому світі. Я не дуже погоджуюся з такою фразою, да, але певні свої переваги від того, коли почала розвивати власний бренд, я отримую, і вони мені дуже подобаються. Да? Що найголовніше, да, це те, що експертність, вона дозволяє створити собі зайнятість, яка подобається і приносить дохід. Тобто все те, що ми з вами сьогодні знайшли от про ті ваші сильні сторони, да, про те сферу діяльності, в котрій ви можете реалізовуватись, по суті, це все є тим, що ви можете далі розповідати іншим, чим можете ділитися, на чому можете заробляти. І це не про те, щоб зробити собі якусь там чергову роботу, <laughs> з котрої ви потім не можете звільнитися. Це дуже часто пастка, в яку потрапляють підприємці, коли будують свій бізнес, вони кажуть, ну от я ніби там пішов з роботи, зробив щось своє, воно мені нічого не подобається, я там працюю ще більше, ніж в офісі, да, і звільнитися звідти не можу. Тобто це все на мені, моя відповідальність. Да, в експертній діяльності воно набагато простіше. Да, але хочу поговорити про якісь такі найбільш помилкові очікування, котрі люди з котрими стикаються, коли йдуть в цю сферу. Вони думають, що достатньо просто їхньої експертності, да, тут низькі витрати, ми отримуємо швидкий результат, одразу великі гроші, роблю тільки те, що люблю і отримую дохід, і клієнти самі прийдуть до мене. Да, і тут трошки хочу це все прокоментувати. Ну, по-перше, да, достатньо моєї експертності. Експертність – це те, що ви можете запакувати в якийсь там продукт або послугу. Але вам на додачу до цього треба розумітися ще й на маркетингу, да, тобто як це грамотно подати, і вміти це все ж таки продати, розуміти, яка є психологія продажів, да, як взагалі цей процес відбувається. Бо в мене, наприклад, таке було, що я прийшла там до продажів в Інстаграм, я до цього 7 років займалась продажами там в ретейлі, на перемовини їздила і так далі. Я така думаю, тьфу, та я про продажі знаю все. Ну, типу, от що я там не знаю про ці продажі, зараз як дверь ногою відкрою в той Інстаграм і попруть до мене клієнти. Але я зрозуміла, коли почала вести цю діяльність, що воно так не працює. Да? Тобто це все те, що ми вчимося робити, як взагалі з цим інструментом працювати. Потім це про низькі витрати. Я тут вже казала так трошечки про це, те, що ця діяльність, вона дуже сильно прокачує нас. Бо коли ми працюємо на компанію, да, наприклад, продаємо її послуги, її товари, ми дуже рідко асоціюємо себе з тим, що ми продаємо, да, і воно нам легше дається, ніж коли треба сказати, там, скільки вартує моя послуга, да, тобто себе прям заявити як експерта, це зовсім інше відчуття. Тобто, якщо раніше було це, я називаю я і компанія, да, то тепер я дорівнює компанія, да, і це зовсім інші якісь такі штуки. І нам необхідно інвестувати свої ресурси в те, щоб навчитися заробляти, щоб ми зрозуміли цю схему, як це відбувається. Бо я коли почала, я взагалі не розуміла навіть в яку сторону дивитися, за що хвататися. Я там собі напридумала, що я зараз запощу 10 рілсів, я їх зняла, <laughs> витратила гроші, одна якась жінка прийшла до мене на пробну консультацію, і все, і потім тиша в директі. І я така, ну, не так я собі це уявляла, <laughs> типу, щось пішло не туди. Да? І от хочу сказати, наприклад, в мене була така ситуація, я вам трошки буду це на кейсах теж пояснювати, да? Що прийшла жінка, вона, в принципі, як вже там не перший рік свої послуги через Інстаграм просуває, да, але розуміє, що не може заробити. І що в неї було? Вона прийшла з тим, що в неї синдром самозванця, або нема розуміння, чому клієнти мають йти саме до неї і платити от саме їй. І як це сильно її зупиняло? Оскільки після того, як ми з нею попрацювали, взагалі от у нас з нею була лише там одна стратегічна сесія, вона побачила більше свою експертність, тобто ми прям це все з нею попривласнювали, там частинку з тої роботи, що ми сьогодні з вами робили. І вона зрозуміла, наскільки вона дає цінність. Цінність не в тому, що люди там платять за її години, чи люди там платять за те, що вона там буде їм розповідати, а більше про те, цінність вони побачать в тому, які результати вони отримують з її допомогою. Да, і в неї пішли продажі, вона продавала через розбори, да, вже після першої сесії. Там можна подивитися її відгук, але дуже класно те, що ми маємо розуміти, щоб класно продаватися в Інстаграм, да, через соцмережі, нам недостатньо лише якоїсь там просто в чомусь бути експертом, класно розуміти і психологію продажів, і дуже класно працювати над собою, щоб ми були собі впевнені. Да? От це прям такі дуже важливі складові. Це на чому хочу вам акцентувати увагу.
Потім швидкий результат. Да, ні, ну, мені здається, неможливо там прям спрогнозувати, да, що у вас залетить або що не залетить. В когось включений мікрофончик, воно шумить, я попрошу вимкнути, будь ласка. От, потім, да, тобто я тут це все бачу через призму того, що є певний накопичений потенціал, і в залежності від того ви з більшою вірогідністю можете спрогнозувати, що у вас буде відбуватися, як швидко ви почнете розвиватися. Тобто, наприклад, якщо там б'юті-майстер, він переходить і він починає продавати свої послуги через Інстаграм, да, а в нього вже є там клієнтська база, в нього вже якісь там відгуки, є якісь там зображення, його приклади робіт і так далі, да, тобто він вже має дуже великий накопичений потенціал. Да, йому в Інстаграмі набагато буде легше проявлятися, ніж людині, котра взагалі тільки от зробила перший крок, щоб зрозуміти, якими знаннями вона може ділитися з іншим. Да? Тобто, і вони будуть проходити певні свої різні шляхи. Да? І тут дуже класно це враховувати, да, коли ми починаємо собі планувати цей перехід. Далі, що дуже важливо, те, що результати приходять поступово. Да? І от насправді дуже велика помилка, коли люди там ведуться на усі ці штуки, там зроби курс там, і підуть тобі великі продажі. Людям важко зрозуміти, вони там вас ніколи не бачили, взяли щось купили, ну, можливо, там якісь емоційні покупки бувають, да? Але і так не дуже часто залітає. І курс – це насправді вже інструмент, коли людина масштабується, коли експерт іде в більш якесь таке масштабне проявлення. І тут все починається з того, що ми спочатку беремо собі якихось індивідуальних людей в роботу, да, ми спочатку з ними напрацьовуємо наші навички. Потім можемо взяти групу, да, придумати якусь методологію, донести це групі. Після того, як в нас це спрацювало, ми бачимо, що наша методологія працює, ось тоді тільки можна це конвертувати в більш якийсь такий масштабний продукт, там, робити курс. Да, і це дуже важливо розуміти, тобто, щоб не було якихось там очікувань. Да? От моя задача більше показати вам зараз, як воно в реаліях відбувається. Да? І потім це роблю тільки те, що люблю, і от буде мені дохід. Да? І що тут відбувається дуже часто, це те, що люди не ставляться до цього як до бізнесу, не аналізують свої витрати, не аналізують свої вкладення, просто ведуть якусь діяльність, да, і сподіваються, що вона їм там принесе дохід. Не планують її, не планують, на чому вони будуть заробляти, тобто взагалі там не ставлять перед собою навіть ніяких цілей. І що от в мене таке було з роботи, да? Тобто прийшов чоловік, він каже, я там роблю публікації тільки тоді, коли в мене є натхнення. Тобто в нього немає ніякої системи, він не розуміє, що він продає, да, і, ну, тобто на чому він заробляє гроші от в цьому місяці. І в нього була ще така історія, що він одразу зідзвонювався, там людина цікавиться послугою, він зідзвонюється, і я це жартую, що як там найкраще відшити свого клієнта, це зідзвонитися з ним на якусь там безкоштовну послугу і одразу йому дати стільки інформації, що він скаже дякую, більше не треба. <laughs> Да? Тобто в нього було таке, що він постійно все видавав, да, і по суті дуже багато користі, да, але не отримував за це оплату. Що тут ще хочу сказати, що інколи, ну от я по собі таке замічаю, що якщо я там на щось безкоштовно приходжу там, чи щось таке, я до цього ставлюсь не так серйозно, як до того, на що я заплатила гроші. Я можу там навіть це не послухати досконало, там, не вникати, да, і в мене така максимальна концентрація вмикається в ті моменти, коли я роблю якісь там такі великі оплати. Я така, ну все, ну тут треба працювати, <laughs> да, я ж за це заплатила, як то кажуть.
От, тому тут ще й може бути такий побічний ефект для людей, котрі приходять до нього, да, що вони могли б взяти більше, да, якщо б в них відбувався цей такий енергообмін, да, по тому, що от він надає послугу, вони її отримують. І ми з ним розібралися, да, яка в нього більш така чітка продуктова лінійка. Тобто треба розуміти, що у вас класно, коли не просто якийсь там один продукт. Да, я собі теж думала, я зроблю якусь одну послугу і все. Да, але цього недостатньо. Тобто прям має бути якась така грамотно зроблена продуктова лінійка. І чітке розуміння цільової аудиторії. Якщо ви от не розумієте, для кого ви, вам здається, що ви для всіх, ну як я там, да, наприклад, закінчила курси по коучингу, думаю, так, ну коучинг він під всі запити майже підходить, для кого я коуч, та для всіх я коуч, заходи, дорогой. Да? <laughs> Ну, тобто, але так не працює теж, так люди не розуміють, що їм саме для мене. І от ми після того, як з ним поспілкувалися, він сформував для себе міні-послугу, от ту, що він видавав взагалі там на безкоштовній основі, і він каже: Настя, це просто капець, я заробив там більше 20 тисяч гривень просто за 3 дні через те, що я людям віддавав безкоштовно, я просто почав брати за це оплату. Інколи це найскладніше, нам хочеться, коли ми йдемо, там ми ще думаємо, що ми там недостатньо експерти, недостатньо щось, ми дуже багато чого віддаємо просто, да? Але це треба розуміти, що все має свою цінність, да, і класно, коли в нас є цей вибудований такий енергообмін, да, ми обмінюємо гроші. Гроші експертам дуже потрібні, оскільки це те, що ми можемо потім переінвестовувати в наш бізнес, за рахунок чого він буде розвиватися, а коли ми розвиваємось, ми можемо допомагати більшій кількості людей. От, і останнє, да, на фіналочку, це як така вішенка на торті. Да, дуже багато хто, я не хочу взагалі нічого робити, да, або я там зроблю якийсь один пост і буду чекати, поки люди самі до мене прийдуть. Да, тобто це прямо класика жанра, це дуже люди люблять робити. Да? І що відбувалося? Жінка прийшла і вона каже, я публікую, але не розумію, навіщо я це публікую. Тобто немає ніякого розуміння, там, ну не опублікую сьогодні, ну і що там, опублікую через тиждень, і що? Ну, типу, нічого не зміниться. Потім спілкується там суто експертною мовою, коли вона не зрозуміла, да? Тобто вона виглядає професійно, професійно настільки, що не зрозуміло звичайній людині, про що експерт розмовляє. Да? Мої послуги оце потрібні всім, прям така дуже поширена проблема, да? І не хочу бути нав'язливою. Це теж є дуже така велика історія, коли ми боїмося на початку там закликати, озвучувати свої ціни і так далі. Я з цим теж стикалась, дуже така велика проблема. Але якщо ми починаємо дійсно розуміти, як працює психологія продажів, і зміщуємо навіть свій фокус уваги з того, що ми щось продаємо людині, на фокус уваги на тому, що ми цій людині зараз хочемо допомогти. Да? Тобто ми більше на користі фокусуємось, да? Ми більше розуміємо, що в людині можуть виникати якісь там бар'єри. Ви самі це теж проживаєте, коли там якісь покупки робите, да? Там, а раптом я куплю і там нічого не буде, да? Втрачу гроші, там ще щось, а раптом в мене не вийде, там результату не буде і так далі. От коли ми допомагаємо людині, насправді, от по цій психології продажів розібратися з цими всіми програмами, щоб вона все ж таки обрала сильну версію себе, обрала в те, щоб іти розвиватися. І от насправді це є таким дуже великим мистецтвом допомагати людям саме йти в розвиток, допомагати їм все ж таки розвиватися і брати щось цінне, що ви їм пропонуєте.
Да, і от коли вона взагалі почала ну, розуміти, кому вона це продає, вона є ігропрактиком, да, і вона зібрала людей на гру після першої публікації. Тобто настільки влучно воно потім в неї трапляється, коли ми розуміємо, да, що ми людям хочемо допомогти, як допомогти так, щоб вони все ж таки прийняли схвальне рішення, да, і розуміти, кому ми це робимо. Тому я тут зараз склала таку дорожню карту, як я це бачу, от якщо ви там починаєте свою експертну діяльність, що важливо зрозуміти? Да, перше – це усвідомити вашу експертність. Ми сьогодні працювали з вами переважно на першому цьому блоці, да, подивитися в цю сферу. Ми хоча тільки окреслили сферу, там є ще дуже багато куди провалюватись глибше, але це дуже великий фундамент. Далі, з ким ми будемо працювати, які послуги будемо надавати. Да? Тобто класно, коли в нас співпадає те, що ми любимо робити, да, і чим хочемо <laughs> ділитися, щоб воно знаходило відгук в інших. Да? Тобто тут дуже важливо це зрозуміти. І для мене, насправді, я от, ну, скільки з експертами не працюю, ніби як такі, говорю, банальні речі. <laughs> Ну, тобто воно дуже очевидно. Будь-який бізнес, він формується з того, що ми спочатку там думаємо над ідеєю, да, потім зрозуміємо, кому її пропонувати. Але більшість з людей цього не робить банально. Тому я на цьому так прицільно і акцентуюсь. Потім ми починаємо вести соцмережі, починаємо там проявлятися. І що ми робимо? Нам потрібно тестувати гіпотези. Ми постійно придумаємо, через які подачі просувати наші послуги, через які канали це робити, які інструменти для цього використовувати. І ми займаємося тим, що ми тестуємо наші гіпотези. І потім вже після того, як ми зрозуміли, що це почало працювати як банкомат, <laughs> ну, тобто ми вставляємо $5, забираємо 50, да? Тобто ми робимо якусь дію, на неї буде відгук. Да? Ми це вже декілька разів протестували. Якщо казати бізнес-мовою, да, то це називається процес run, коли ми його повторюємо, і він постійно спрацьовує. От чим більше в нас таких є, потім ми можемо додавати якісь нові, щось там, нові гіпотези тестувати, але загальна схема, да, дорожня карта, вона виглядає так. Я взагалі зараз поділилася такою дуже вижимкою, <laughs> да? Сподіваюся, що ви слухали уважно там і багато чого для себе заберете. Напишіть, будь ласка, плюсики, наскільки вам там цікаво, може якісь там від 1 до 10, щоб я взагалі розуміла, чи цікаво вам зараз мене слухати, от, наскільки вам корисна ця інформація. І ми вже рухаємось з вами до завершення. Відчуваю, що ми з вами трошечки затримуємось. Да? Дякую. О, я рада, що вам цікаво. От, в своєму наставництві, котре я пропоную, я хочу взяти от буквально людей за руку і провести по цьому шляху без того, щоб люди робили собі купу факапів і витрачали гроші незрозуміло куди. Бо я так пішла колись навіть просто на курси по блогінгу, а потім зрозуміла, що експерт – це взагалі не блогер. Тобто я провчилася півроку, заплатила купу грошей, взагалі не зрозуміло на що. Да? І на своєму наставництві я хочу допомогти людям якраз більше так розпакувати свою експертність, визначити свою нішу, ідеального клієнта, унікальну продуктову лінійку, да? Не один продукт, упакувати свої соцмережі і налаштувати систему продажів, тобто підготувати повністю людину до того, щоб вона розуміла, як їй далі заробляти, і йшла вже більше там самостійне тестування гіпотез, оскільки це постійний процес, ми постійно щось придумуємо, тестуємо, придумуємо, тестуємо, так, по суті, і будується Це експертний бізнес. І мені дуже хочеться, щоб люди вже під час наставництва отримували перших клієнтів. Я знаю, що це реально. Я коли сама пішла і зрозуміла, да, що і як треба робити, дохід почав приходити дуже швидко, люди почали цікавитись, відгукуватись. Що хочу сказати, що на цьому шляху можна зробити дуже багато факапів. Я зараз вам розкажу такі якісь ключові поради, я їх виписувала по типу того, що б я собі сказала, якби я там <laughs> повернулася на час назад, коли я починала. Перше, це от закласти правильний фундамент, визначитися, про що я і для кого я. Я ще дуже часто бачу, люди набираються якихось інструментів, там я можу проводити коучингові сесії, я можу там мак-картки консультувати, в мене є трансформаційна гра, ну я кажу по своїй сфері, де я працюю. Да? Тобто в мене, по суті, є купа різних інструментів, але я не знаю, до чого їх застосувати. Щоб такого не було, спочатку має з'явитися ось ця така стрижень, да, серцевина вашої експертності, про кого ви і для чого ви. І потім вже ви починаєте думати на інструменти більше як на такі елементи, що допомагають вам ось це все реалізувати, про що ви. Тобто йти не від інструментів, котрих ви навчилися, а від того, про що ви. Це прям, ну, моє було таке найбільше усвідомлення. Я знаю, що більшість людей все одно цього не роблять. Потім порада номер 2 – це не розфокусовуватись. От в кого сьогодні було <laughs> багато всього, я вас щиро прошу на початку йти за принципом того, як будуються стартапи. Там є такий принцип 3 одиниці. Обирається одна послуга, обирається одна цільова аудиторія, да, от, Алла, це вам. І прям один канал продажів. Спочатку оберіть щось одне, у вас потім завжди є можливість переобрати. І не буває такого, що ви можете одразу з першого разу влучити в те, там, з ким ви хочете саме працювати. Бо я спочатку собі одну цільову аудиторію обрала, я почала з ними працювати і зрозуміла, що мені взагалі не відгукуються ці люди, там, мені не так я собі це уявляла, коротше, ось так було. І я така, ну все, тоді треба, і я знов почала спочатку. Да? Тобто, і це може бути якийсь такий процес пошуків, да? Оскільки нам треба ось це все відтестувати. І що я тут дуже акцентую, це про те, що класно, коли у вас є подушка безпеки. Да? Бо може бути таке, що ви собі ніби як все там класно запакували, воно все виглядає супер клас, але воно там вам не відгукнулось, або воно там не працює. Да? І тут класно, коли у вас є гроші, там, наприклад, для того, щоб жити, да, для того, щоб це все тестувати, в просування свої вкладати і в саморозвиток. Тут так само ця діяльність, по суті, як і будь-який інший стартап. Часто експерти, вони заходять в цю діяльність, вони думають, от я зароблю, потім буду вкладати в просування. Але так не працює. Тобто ви, як і в будь-якому бізнесі, спочатку його треба розкрутити, а потім він буде вже на вас працювати. Це як з цією заліковкою. Да? Спочатку ми працюємо на заліковку, потім заліковка починає працювати на нас. Четверте, да, це в мене, здається, передостанній. Це не вилизувати продукт, не йти в якийсь там цей зайвий перфекціонізм, а багато пробувати продавати, розуміти, яка ваша аудиторія. Да? От це прям таке, не сидіть, не чекайте, поки все буде супер-мега ідеально, ви ідеально створите по ходу. От прям ідіть і робіть, це дуже важливо.
І беріть собі наставника. Це от прям від мене порада. Беріть собі ще краще того наставника в той ніші, в котру ви хочете піти, котрий вже має результати, які ви хочете досягнути. Бо я, чесно, можу сказати, що от мій кейс, <laughs> я сама як кейс. Я не розуміла системи заробітку експерта, я купувала різні курси підряд, все, що мені попадалося, і не всі вони були прям дешеві. Да? Тобто я витрачила купу часу, зусиль, грошей, а результат в мене був майже ноль. От я вкладаюсь в блог, я живу там цілий день, а результату в мене нема. І я просто бісилася від цього капець, я така думаю, ну блін, ну я ж не фігню якусь пропоную, ну я пропоную якість, класно, все, але воно не продається. І я реально пішла до наставництва, вона мені показала, як вона заробляє гроші, я побачила, що це взагалі реально, <laughs> да? Тобто я побачила, що це взагалі може бути, і я склала собі свій план просування продуктів. І я тоді вперше, ну для мене це взагалі був типу вау-шок, да? Я вийшла на перші 2000 плюс доходу з блогу. Да, я не можу сказати, що я там прямо зараз заробляю з блогу стільки, скільки я хочу. Я розумію, що це там певний шлях, і я постійно чомусь ще вчусь, але це вже класно, тобто це є такою сумою, яку ви можете переінвестовувати, да, на котру можна там щось собі дозволити вже. Тобто і я до цього розумію, що якщо б я так ще продовжувала, я би просто злила купу свого часу, грошей в нікуди. Да, і тому дуже прям раджу. І я робила таке опитування невеличке серед людей, котрі там <laughs> бізнесмени, бо вони зазвичай не беруть собі наставників, вони такі, та ми хочемо на свої граблі оце наступати, в них така прям бізнесова якась штука. Навіть ці люди кажуть, що блін, от, мабуть, на початку краще б, щоб я взяв наставника, бо я би зекономив собі купу грошей і часу. І хочу дійсно сказати, що от мені хочеться людей провести по цьому шляху якнайкоротше. Да? От я тут зараз з вами трошечки поділюсь, можливо, комусь з вас буде ця моя така програма актуальна, да? Це для тих, хто хоче прям, ну, будувати експертний бізнес, не хоче в цьому потонуть, хоче в цьому вижити і нормально заробляти. Да? Тобто ми прямо обираємо експертний напрямок, ми формуємо цільову аудиторію, щоб ви розуміли взагалі, хто вона дуже детально. Потім ми формуємо основний продукт. Цього не робиться, я скільки проходила курсів по продажах, не робиться цього взагалі ні на яких продуктах. Ніхто не сидить з вами і не розказує вам, як створити ваш основний продукт. Але я розумію, що поки ви це не зробите, ви, ну, не зможете нормально собі ось цю зробити продуктову лінійку. Тому я прям хочу тут як методолог допомогти людям сформувати їх основний продукт. Потім ми переходимо до того, що вже йдемо в проявлення, починаємо запаковувати соцмережі, да, додаємо на сторінку всю необхідну інформацію, щоб у вас був запакований блог. Потім ми формуємо вітрину товарів, це будуть продаючі публікації, ключові послуги, ми все це описуємо. І на фінал, да, ми розбираємося, як працюють продажі, яка там схема, да, і отримуємо вже перші продажі. І потім формуємо систему по залученню клієнтів, тобто щоб це працювало систематично. Я розумію, що на цьому наставництві, ну, ми не можемо одразу піти і там почати заробляти. Да? Тобто нам треба провести дуже багато підготовчої роботи, але вона саме буде закладати вам класний фундамент. Якщо ви її не робите, дуже важко потім почати швидко заробляти.
От, тому є така можливість, кому цікаво, можете мені писати в Дірект, я там розкажу більш детальніше по умовах, да, але програму точно хочу зробити для тих, хто вже хоче йти в це, да, хоче починати проявлятися, не хоче це відкладати. Кому це дуже потрібно, всім раджу приходити. Я поки що не настільки великий експерт, що моя пропускна здатність брати купу людей, я тут закладаю максимум 10, тому якщо цікаво, можемо порозбирати ваші окремо ситуації. Зараз пропоную зробити коротенький тест на те, щоб ви самі визначили, да, наскільки ви готові до експертної діяльності. Тут підготуйте ручки, записуйте собі або запам'ятовуйте, буде всього 8 запитань. От, перше, да, у вас є тема, в якій ви добре розбираєтесь і якою хочете ділитись. Да? Тут відповідаємо: А, так, чітко знаю свою тему, Б, приблизно знаю, В, ще шукаю себе. Що це у вас? Да? Тобто перше запитання, чи є тема, про котру ви можете розповідати? Угу. Сподіваюсь, що встигли. От, друге, ви вже допомагаєте іншим у своїй темі, да? Тобто неважливо, безкоштовно або за гроші, да? Тобто ви вже ведете якусь діяльність. А, так, регулярно, Б, інколи, В, ще ні. Да? Наступне. Ви розумієте, яку проблему вирішує ваша експертність, да? Тобто, що саме ви вирішуєте. І можете це А, чітко сформулювати, да? Б, ви приблизно це уявляєте, або В, ви просто робите якусь користь, да? А поки що не розумієте, да? Який від цього конкретний ефект людям. Четверте. Ви готові говорити про свою експертність публічно, да, в соцмережах, на ефірах, з клієнтами. Це дуже важлива складова. Да? Тут ми всі прокачуємось, коли йдемо в цей публічний простір. Да? Але А, відповідь – це коли мені цікаво заявляти про себе. Б, це коли я хвилююсь, але можу, <laughs> що не менше, да, важливо. І В, це поки що викликає там страх, опір, да? Тобто це більше відповідь для «я не готова». Да? П'яте. Коли ви маєте ресурси, да, час, енергію, фокус, щоб вкладати у розвиток експертності. Да, на це потрібні ваші ресурси, в першу чергу, особливо, коли ви починаєте. Тому А – так, Б – частково, В – зараз складно знайти на це простір. Угу. Наступне, да, ви готові брати гроші <laughs> за свою експертність, да, бо можна надавати послуги і не заробляти. Це дуже реальний сценарій. А, так, ми впевнено беремо за це гроші. Б, поки важко назвати ціну, але хочу, да, тобто вже є якісь ідеї. В, не уявляю, що люди можуть мені платити. Да, тобто взагалі це поки що здається чимось таким нереальним. Так, сьоме, це, здається, або останнє, або передостаннє. Вас драйвить ідея бути експертом, допомагати мати вплив. Да? Тобто так, я відчуваю поклик, Б, іноді сумніваюся, і В, ще не відчуваю цього. Так, а тепер рахуємо бали. Відповіді А – це у нас 3 бали, відповіді Б – це 2 бали, і відповідь В – це 1 бал. Даю вам тут хвилинку на те, щоб порахувати, і будемо трошечки розповідати розшифровку.
Угу. Так, я сподіваюся, що ви порахували. Я буду зачитувати перше, да? Тобто ті, в кого зараз 8-14. До речі, напишіть свої бали, цікаво буде дізнатися, в кого що вийшло. От. Клас. Дякую, що ділитесь. Тобто, в кого до 14 балів. Ви на старті, я це назвала, <laughs> і це прекрасно. Да? Тобто, можливо, ви ще десь не впевнені, там, в чому ваша експертність, або тільки роздумуєте, да, чи варто щось робити в цьому напрямку, да? Але класно, якщо ви будете починати з малого. Тобто, спробуйте себе в нових ролях, подивіться, да, що вам там відгукується. Да? Тобто, ключове, якщо відчуваєте цікавість, піти перше і пробувати. Да? Наступне. В тих, у кого між 15 і 20, бачу, що є такі в нас відповіді, да? Тобто, у вас же є експертне ядро, але воно потребує ясності. Тобто ви вже багато чого робили, да, тобто вже допомагали, щось почали, але є нестача системи. Да, тобто потрібно більш чітко сформулювати, в чому ваша цінність, розібратися, можливо, тут є якісь ще внутрішні стопи, що вас блокують, да, і починати впевнено говорити про себе. І тих, в кого найвищий бал, да, там від 21 до 24, це вже більше людей про те, котрі на порозі великої реалізації, да, в них є тема, досвід, і вони там готові йти і масштабуватися. Да. Поки не бачила в нас таких результатів, тобто ми більше, да, з того, що я бачу, там хтось хоче, цікавиться, да, хтось вже починав, пробував, да, і є куди рости. І по суті, якраз от мені хочеться створити цей курс, да, для тих людей, котрі хочуть, цікавляться цією темою, котрі цікаво саме заробляти, да, в такому форматі, мати гнучкий графік, свободу і придумувати собі <laughs> діяльність, і придумувати взагалі, скільки ви хочете за це отримувати. І результат, да, тобто хочеться, щоб люди виходили з тим, що вони чітко розуміють свою експертність нішу, знають свою цільову аудиторію, знають свою продуктову лінійку, запакували себе як експерта, налаштували систему і почали продавати, заробляти.